Ну, ми кажемо, що завжди, дякуючи Збройним силам, ми маємо можливість сьогодні не тільки утримувати, а й розвивати нашу економіку. Економічний фронт є не менш важливим задля перемоги, тому що перемогти ми можемо тільки з сильною економікою. І нам тут на Черкащині є чим гордитися, тому що це вже друге таке потужне велике підприємство, де ми сьогодні бачимо на 80-85% готовності його введення до експлуатації, яке саме буде переробляти, тобто надавати можливості додаткової вартості до нашої продукції. І дійсно при його введенні це додаткові робочі місця, це близько 70 буде. Це потужне підприємство, яке буде переробляти саме кукурудзу в обсязі десь до 300 тонн на добу. І звично плануємо більшість продукції, яка тут буде вироблятися, це буде експортна продукція, тобто це буде надзвичайно корисно для того, щоб наша економіка зростала і, звісно, платилися податки. І саме за рахунок доданої вартості наші підприємці могли ставати впевненіше, твердіше і такими ж стійкими, як наші Збройні сили.